Всім привіт! Е, Хотів поговорити про обнову. Вже вийшли е, давненько новини. Я їх е, не озвучував, думав, що всі, е, скажімо так, читають все, що виходить. Е, Але, як бачу по своєму альянсу, то ні, не так. Е, Вийдуть, е, вийдуть, значить, обнови, які будуть стосуватися двох фракцій. Е, Будуть стосу... Давайте я по... буду по ходу діла трохи там битися, бо я субота-неділя майже не ПВП, що в мене там особо не було часу, бажання. От, е, і буду розказувати вам. Коротше, це буде стосуватися двох фракцій. Як ви думаєте, яких? Правильно? Тих, про які всі плакали, що вони всіх обіжають, про зелених. Ну, дійсно, вони вийшли трохи імбалансні, помімо того, що в них. Е, в принципі, це задумка така, що вони із, е, со старта дуже сильно бурстять. А от, але помімо того, що вони со старта сильно бурстять, так вони і далі теж друг друга заряджають, і от особо. І, коротше, погнали, погнали, і просто нереально їх виграти е, рівносильними командами. Ну, просто нереально. Навіть якщо в мене там шістсот тисяч сили команда, то команду зелених п'ятсот тисяч сили я не винесу. чотириста ще да, виношу, переживаю, якось ще можу винести. А на сотню менших не можу. Не говорю навіть про е, рівносильних. Так, щось я бачу, тут починають нам по чуть-чуть склеювати ласти, але я думаю, все благополучно зараз закінчиться цей бій. Зарядився у нас, що ми бачимо? Бачимо, що жовтих багато камінців. Зараз ми лупанемо чуток сюди. Давай чуток сюди. Дуже противний цей костяний лорд. Він худощавий, як і всі епічні, звичайні герої, але дуже уж він противний в плані того своїх е, накидання льоду. Вот. Е, тобто їх не поріжуть там, щоб вообще там в ноль, естественно, тому що люди закидають бабки, плюс е, по новинах ще вони будуть ви, е, додавати з героїв цієї фракції зелених. От, е, не зроблять вони так, що взагалі вона буде порожнякова, це естественно, але і їх чуть-чуть, скажімо так, е, приблизять е, ну, до тих героїв, які є, бо реально зелені просто всіх розривають. Я он був на минулому тижні на залізному троні, я там ясно вже з перших секунд <laughs> зрозумів, що там немає що мені робити, я там не затримаюсь ніяк.
По-любому буду вилітати. Я собі пробував там цих зелених там нападав туди-сюди, ну ніяк не, не, не виходить їх виграти. От, ще якщо Старків там виходить, трохи, ну щас виключу акваріум, бо сильно булькає. От. Якщо що цих Старків виходить там розчленити, виграти, то. Ой, кстати, не дивився, скільки дають за них е, очків, щось я не подивився. Ну ладно. Е, от, то з зеленими дуже проблема. Їх там чуть-чуть почекрижать, не до от зелених. Тут безсмисленно нападати, просто зразу оторвуть голову. От. Е, ну, як з описів, то можете зайти на сайт гри більш детально почитати. Е, з опису я зрозумів, ну так, в двох словах, кому е, хто не сильний задрот. Це те, що їхню оцю ульту со старта е, чіпати не будуть, а зроблять іменно меншою набір мани. Тобто вони там раз проультували, якщо ти вижив, то значить в тебе є шанс якось виграти бій. А якщо не вижив, ну все. Тобто, виходить, що івенти не коснуться, тому що ви там все одно виграєте, виграєте, считай, з першої ульти. Один, максимум два хода ви проходите всі, да, господа. Е, от. То в П В П, в принципі, це чуть-чуть, скаже, облегчить життя іншим гравцям, яких не, не зробили ставку на зелених. А я ще давно казав, що зелені дуже перспективніше, коли тільки вийшло, вийшло їх троє, Ейгон і е, Отто, і зелена ця королева. От. Я ще тоді казав, що ой, ребята, що то серйозно наближається. От. Ну, тим не менее, це такі будуть перші фікси. А другі фікси коснуться, е, і не тільки фікси, а й оновлення коснуться е, значить, цих братства, братства ледяного, не ледяного, нічної варти. Е, Сема, коротше, та їх всіх там апнуть. Ну, в принципі, не всіх апнуть, там ще ну, будуть додавати нових героїв, яких не зрозуміло. Я лично не, ну, не побачив її, так я попитав, ніхто інформацією не володіє, що там з, нов, з нових героїв. Щось мене тут уже дивися, вони так підпалили жорстко, в мене вже Тормунд просів. І взагалі там ну, вони так постепенно бачу, плетуть лапті. Я тут ще жовтими мов воювати. Ну ладно, ще ще раз нападем, бачу, цей раз не виходить. Не виходить. Ну, червону тут теж, теж не доб'єш, ну приходить вдарити її вони. Особо м'якосердечниці. От, але доволі таки сильно атакують. Так.
Ну, давай. Так. І осталось. Ну, ні, не прийдеться другий раз нападати. От. Але було так. Цікаво. Коротше, що вони мають? Алісона Торна е, замедлять, мана в нього буде довше набиратися, але їх всіх, їхню цю фракцію зроблять в них уклон на те, що вони будуть защитуватись там потужніше і діспелити, коротше, всю грязь, все болото знімати, ще додадуть нових героїв. От. Ну, коротше, це так, от такі новини по двох цих фракціях. А от, що кого ще можна тут побити? Я люблю своїх тут в своїй пісочниці цих лушпачити, щоб довго не шукати, там прокручувати. Ну, естественно, прокручуєш, коли е, ти хочеш десь там затриматися. В топчик піднятись, то шукаєш, звісно, тратиш все м'ясо. Я думаю, скоро зроблять цю функцію більш дорожче прокрутки за м'ясо, бо тут можна реально довго прокручувати, прокручувати, шукати собі суперника, за якого там побільше очок дають. І це коштує там, ну, взагалі дуже мізерно. А от, я думаю, що його трошечки це. О, давайте цього попробуємо про... протунелити. Він якийсь, правда, щит накинув, я не побачив одразу. От зараз побачив. От. Так що такі от будуть обнови. Є чутки про те, що на Пасху будуть теж якісь призиви, типа там дешевші, так що, можливо, є сенс покопити золотішка, покопити всякі ваші жетони призивів. Я, наприклад, взагалі не витрачаю ніяких, але поки що не бачу сенсу в цьому. Бо буду, буду, буду прокачувати героїв. Вийшов цей новий івент Бастарди. Я там взагалі дуже хреновенько виступив. У мене там ні Болтонів, ні цих, ні Старків немає. Буду прокачувати тих, які є, щоб хоч трошки там якісь, може там не в топ один, але набирати якісь награди, нагороди, щоб якісь золотішко щось накоплювати, бо взагалі я, чесно кажучи, розслабився. Вже не пам'ятаю, коли займав призові місця. Та і ребята вже теж, я дивлюсь, так підтягнулися, там всі прямо, я от і він собі обично як пройшов, да пройшов, нічого не перепроходжу. Ну тут я, е, який там шостий чи який, ну це ж я не пройшов останній рівень. От, то я, в принципі, тут сімдесят. Ну, тут я візьму перше місце, а тут подиви, реально просто якісь тігри е, ломляться. Е, все за один, за один хід попроходили тисяча триста п'ятдесят один, тисяча триста, тут хоч би третє місце взяти, і, і то вряд ли, я навіть не знаю. Ну, буду Кьольна, одну, один кусочок <laughs> віддадуть. І спасибо. Тут теж щось я попроходив, кстати, подивлюсь, бо я пройшов і плюнув, коротше, і навіть не дивився, що тут, на якому я місці. По-моєму, був на другому, як я пройшов його.
Е, так і остався на другому. тисяча триста так не дуже то й багато, чувак, мене можна попробувати. Тут цей ще я не проходив. Зараз буду починати проходити, бо реально часу не було. О, це я попроходив. Там п'ятою ногою якось. Коротше, ну як, ну, блін, тут друге місце не камільфо, хотілося б перше. Ну, інтересний кент такий. Явно він проходить через е, зелених ребят. Ладно, якось так. Оце все, що хотів сказати з новин. А, ще хотів що сказати, ребята, діліться, що ви тут призивали. Тут, е, я думаю, що такі будуть призиви все більше і більше м, з'являтися, де е, чисто призиваються сто відсотків випадає е, легендарних героїв. В принципі, це цікаво. От, бачите, який розрахунок, але е, ось у мене з, людина з Альянса призивала, і як ви думаєте, що в нього всі, всі десять круток, ну, то есть всі десять цих попиточок, да, ікс десять, всі по ікс п'ять. Ні жодного ікс десять, жодного ікс двадцять і тим більше ікс сто. Просто всі п'ятерочки е, далось йому. От якось так. Щось там, по-моєму, шість дали цих робів і чотири е, таліси. Якось так. Ну, коротше, людина засмутилася. А, ну, реально, тут шанс просто мізерний, щось таке нуль нуль один, це, блядь, реально маловато, ну, але сотку. Ну, могли б зробити, звісно, трохи більше, але дуже мало. десять, ікс десять хоча б могли зробити, щоб відсотків там десять було. Тоді було б якось ікс двадцять, нуль п'ять, ну піздець просто. Сміхота якась, як на мене. О, тому я не знаю, ребята, мабуть, що це невигодно тут призивати, хоча треба буде посчитати, порахувати. Ну, от, якось так. Що в нас там? Що в нас тут цікаво ще по альянсу? Ну, поки що альянс повний. А, от, немає мертвяків, немає. О, цього ми не вбили, семизв'язочного е, Віз-, Візіріона. Я навіть не пам'ятаю, чи я його атакував, по-моєму, атакував щось. А, прилетів зелений. Рейгаль, він попроще. Зараз спробуємо його бахнути. Він скільки теж сім зірок. О, шеста, треба атакувати, ребята. Треба атакувати його. Я, чесно кажучи, теж, блін, профан в цих титанах. Що там бити? От в мене така команда. Можна було, звісно, червону когось взяти. Беру самих своїх жирних, тому що на цих семизв'язочних титанах просто мені отривають все, що можна одірвати, блін. І поляна якась кочелижна, звісно. Ну таке. Е, бачиш, сімдесят три просто пф, бум, карліка здуло просто. І немає, як будто би. Ладно. Е, поплакали, давайте щось пробувати чудити, якісь комбо, вомбо. Не знаю. От зараз б хорошо було б зарядити, ну нет. Ладно, з фіолетових хватає. Не знаю, ребята, пишіть, якщо в когось є прямо от вообще отличні, э, скажем так, э, по По цьому, по титанах якісь заготовки, як що бити, підказуйте, діліться, блін. Є в телег... в всьому WhatsApp якесь ком'юніті створюється українське, і людина там ділиться, але е, забувся, як він там називається. Коротше, якщо що, можете тут в мене під відосом, хто, хто в ньому состоїть, скидайте, щоб українське ком'юніті, ну, росло, розвивалося і якийсь уровень показувало. Бо, ну, як показує опыт, сильні гравці, вони завжди в більшості своїй е, або на крису сидять, от, або шукають е, ну, якісь альянси бурговські донатні і там тусуються. Тому і не, ну, а остальні, типа, ребята, скажімо так, е, ну, не розбираються в ігрі. Хотілося б, щоб було якесь українське ком'юніті, яке е, могло нас на якийсь рівень піднімати. От, я, якщо щось знаю, то я взагалі завжди поділюсь такою інформацією. Якщо це моя інформація, звичайно, це хтось другий знайшов, то він вправі мені попросити, щоб я її не розглашав. Ну, а, але, чесно говоря, тут такої супер якоїсь інформації нема. Ладно, так вдарили один тапочок, буде там відкат, потім доб'ємо. Е, так, що у нас по відосу? тринадцять хвилин. Я думаю, хватить з вас на сьогодні. Е, тому якось так, ребята, які ловили старків і трохи зараз приунили, їм дали, викатили двох хороших героїв, отличных топчиків, я б сказав би. А от, а ті, хто плакав від того, що зелені, зараз хто кришує цей район. У мене, кстати, теж зелених є, Ейген зелений є, можна щось попробувати буде його. Тоже з книжками така проблема, реально, я зараз в Джеймі там закидую книжечки. Ну, то есть в ті, хто в мене в обороні стоїть, <laughs> просто там їх тьма надо, реально показую. На дев'ятий уровень сто сімдесят п'ять книжок треба з нуля було зібрати. Ну, і сорок таких, ну я вже сорок вісім зібрав, бо це, в принципі, перший мій герой. А прикиньте, на другого ще стільки десь знайти, хрен його знайде. Ну, коротше, якось так, якось так. Всім дякую за увагу. І до побачення, хай вам щастить.